Вітання усім у новому 2025 році. Мене звати Ілона, і сьогодні ми проведемо з вами ранкову практику Сандао. Станьте рівно і розтрушуйте тіло, розслабляйте всі його частинки. Можете балансувати, розслабте шию, голову, руки, пальці на руках, ноги. Можете навіть підстрибувати трохи, можете сильно підстрибувати. Робіть, як ви відчуваєте і як хочеться вашому тілу. Розтрушуйте, пробуджуйте всі клітинки вашого прекрасного тіла. І повільно зупиняйтеся. Глибоко вдихаючи, заведіть руки за голову, а тіло вигинається вперед, концентрація на центрі сили. І видих. Нахиляємось тулубом вперед, руки заводимо за п'яти. І знову вдих. І видих. Підіймаємося, ставимо руки в боки і робимо повільні оберти в ліву сторону. 1, 2 і 3. Тепер в праву сторону. М'яко, з турботою про себе, з повагою до свого тіла, до всіх суглобів і м'язів. А тепер додаємо ще й рухи колінами і ступнями. Вони нам допомагають робити ці оберти. І тепер рухається все тіло в одну сторону і в другу сторону. Тепер розминаємо ступні. Спочатку ліву, робимо оберти. Від пальчиків до п'яти розминаємо свою ступню. І праву ступню розминаємо в своєму темпі, так як вам зручно.
Тепер розслабляємо тіло і робимо такі скрутки, ніби скидаємо всю енергію накопичену, яка вам не потрібна, яка зайва. А тепер заводимо руки за голову, тулуб іде вперед. І видихаємо, розводимо руки, ніби прогладжуючи простір. І вдихаємо від матері землі, протягуємо енергію, тягнемо її над головою. Можна піднятися на носочки. Долоні дивляться в небо. І видихаємо, знову прогладжуємо простір, коліна згинаються в нас. І тягнемо енергію від матері землі уверх. Долоні дивляться на батька синє небо. І знову видихаємо і прогладжуємо простір до самого низу. І тягнемо енергію через всі свої центри вверх. І робимо наклін у ліву сторону, нахиляємо своє тіло. І права сторона дихає. А тепер в праву сторону нахиляємо. І тепер ліва сторона розкривається і дихає. Тягнемось, тягнемось м'яко, без лишньої напруги. І знову прогладжуємо простір, тягнемо нашу енергію від матері землі і до батька синього неба. І робимо скрутку тулуба в ліву сторону і в праву сторону. І знову прогладжуємо простір долонями, підіймаючи енергію вверх, переплітаємо долоні перед собою і робимо видих, нахиляємось вниз до матері землі, долоні цілують землю.
І видихаючи, підводимось повільно. І знову робимо вдих і повертаємося до Матері Землі. Видихаємо, повертаємося. Скручуємо долоні перед собою, коліна зігнені, робимо скрутку тулуба вліво. Голова максимально дивиться на сторону правого плеча і робимо скрутку вправо. І голова дивиться тепер на ліве плече. І знову повторюємо вліво і вправо робимо скрутку. Насолоджуємось цим прекрасним процесом. Тепер руки ставимо перед собою, ліва рука в одну сторону долоні дивиться до неба, а права долоня дивиться до землі. І змінюємо позу тепер навпаки. Права долоня дивиться до неба, а ліва додолу. І ще раз. А зараз складіть руки перед собою, так щоб ліва рука була зверху, пальці в замку. Кладемо руки на серце і робимо видих, витягуємо руки вперед. Голова закинена назад. І видих. Руки тягнуться за голову. Тулуб тягнеться вперед. Підкручений копчик. Повертаємось, кладемо руки на серце, відпочиваємо і знову вивертаємо руки вперед. І знову міняємо позу рук. Тепер права рука зверху. Робимо те саме. На серце, трошки відпочиваємо, вдихаємо, вивертаємо руки перед собою, голову закидуємо назад. І заводимо руки за голову, Руки на серце і знову руки вниз, голова закинена назад. Струшуємо всю напругу з пальців. Ставимо долоні на плечі і робимо оберти. 1, 2 і 3. І додаємо присідання. Локті торкаються колін. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо і видихаємо. А зараз нахиляємо голову вліво і вправо, вліво і вправо. Розслабляємо мишці шиї і гарно прокручуємо в одну сторону і в іншу сторону. З великою любов'ю і обережністю, з щирістю і вдячністю до своєї шиї, до своєї голови, до прекрасного тіла. А зараз ліву ногу витягуємо вперед, руки за спиною у замок і тягнемося до носочка. Руки підіймаються вгору за спиною. Видихаємо. І ще раз. Вдих. І видихаємо. Руки розтягуємо за спиною. Змінюємо ногу. Тепер права нога йде вперед, руки за спиною і на вдохі тягнемось до коліна чи до носочка. Видихаємо, хитаємо тулубом, розтягуючи плечі, руки, грудну клітину і знову повертаємось, вдихаємо, нахиляємось вперед і видихаємо, повертаючись. Тепер сідаємо на ліву ногу, права йде в бік, руки перед собою в замку. І змінюємо позу. Сідаємо на праву ногу, ліва витягнута. І знову вдих.
І видих. І відчуваємо, як розтягуються м'язи ваших ніг. Тепер сідаємо на праву ногу, ліву вперед і тягнемося до коліна. Можете триматися за ступню, допомагаючи собі в цьому. Розтягуємо м'язи нашої лівої ноги і змінюємо ногу, сідаємо на праву, ліва пішла вперед і тягнемося, наскільки це можливо, в міру своїх можливостей. І ще раз. Так. З любов'ю, турботою до себе. Подякуйте своїм ногам, які кожного дня так гарно виконують свою роботу. Підводимось і подякуйте вашому тілу за цю чудову ранкову практику, за те, як ваше тіло гарно з цим справилось. І переходимо до практики центрування. Розводимо долоні, долоні дивляться в небо, і з кожним вдихом ми підіймаємо долоні повільно, з видихом опускаємо, підіймаємо і опускаємо на відстань 20-30 см. Ви можете мати відчуття тепла, жару, поколювання, чи може сфери в долонях, або будь-які інші відчуття. І з кожним подихом ви гармонізуєте себе та свій простір. Кожен подих приносить щось нове у ваше життя. Ваші руки такі легкі, такі пластичні, рухи граційні. Відчуйте горизонтальне вирівнювання всього тіла та вашої енергії. А тепер руки навпроти серця. Лишіть сантиметрів 20 між долонями і починайте розводити їх повільно в сторони на вдохі і на видохі зводити перед собою. І зверніть увагу на свої відчуття. Відчуйте енергетичну кулю, сферу, яка наповнює ваші долоні теплом і сяйвом. І з вдохом розводьте долоні, збільшуючи цю кулю. Видихайте, звужуйте відстань між долонями. З кожним таким рухом ви розширюєте свої можливості, свої задуми і плани, і руки підіймаються на рівень голови. Долоня може бути одна спереду, друга ззаді, ззаду на потилиці або по боках. Як вам зручно, куди хочеться поставити долоні, туди їх і ставте. Ви розширюєте свої задуми і плани, свою любов і свої мрії. Ви немов морська квітка, рухаєте своїми пелюстками та листям у морській безодні. І збільшуйте цю кулю на все своє тіло, на кожну клітинку, на весь свій простір і свій дім, своїх рідних і близьких, дітей, друзів, тварин, свої проєкти і роботу, на все те, на що вам постійно не вистачає сил, уваги та часу. Можливо, на щось недолюблене, щось пригнічене, щось спеціально забуте чи приховане. І ця куля стає все більшою і більшою, і вона охоплює своїм тілом вже не тільки ваше життя, а й всіх оточуючих, знайомих і незнайомих, всю природу, всі міста і континенти, всю нашу планету Земля. Те, що ми бачимо і чого ми не бачимо. І сфера виходить за межі планети і розповсюджується у всьому космосі, на весь Всесвіт. І в якийсь момент ваші рухи можуть стати більш вільними, несподіваними, незвичайними. Довіртеся і йдіть у цей досвід космічного танцю, у щось неймовірне і вічне. Відчуйте себе, віддайте, відпустіть. Відпустіть свої думки та ствердження, засудження, вірування, всі патерни і закони.
Просто розчиняйтеся, вийдіть за кордони можливого і неможливого. І це і є ви, глибока пустота, сповнена нескінченним сяйвом та світлом. І насолоджуйтесь цим. Насолоджуйтесь, як мала дитина насолоджується грою. Для неї немає нічого ціннішого, ніж просто грати і бути собою в цьому. Немає ніяких кордонів, обмежень. Ви танцюєте цей танець своїх мрій, відчуттів. Танець вічності, танець любові, танець надії, краси, вічності, незбагненності. І подякуйте собі за себе, за себе справжнього і тільки такого, який ви є, за можливість жити це життя, за можливість відчувати і любити, за те, що ви є. І переводьте одну руку на нижній центр сили. Відчуйте гармонізацію, синхронізацію всіх галузей вашого життя, вашого внутрішнього і зовнішнього. І друга рука доєднується на центр сили. Відчуйте повну завершеність себе, нескінченність життя та можливостей. І я дякую нашим майстрам і майстрам їх майстрів. Я дякую всім вам, мої партнери. І чекаю зустрічі.